Перше серпня. Повна склянка. А багато навчатися – мука для тіла. Еклезіаст, дванадцятий розділ, дванадцятий вірш. На початку навчального року вчителька в нашому класі принесла кілька прозорих одноразових стаканчиків. А ще вона мала пакет, із якого витягнула пляшку води, пляшку молока та пляшку компоту. Вона демонстративно виставила стаканчики та пляшки на стіл і запитала, чи є охочі взяти участь в експерименті. Ми були всі трохи збентежені, бо ніхто не очікував, що урок розпочнеться саме так. Залежно від того, що потрібно зробити, хтось голосно вигукнув. Нічого страшного, потрібно буде просто виконувати мої вказівки. Обіцяю, що ви живі та неушкоджені повернетесь за свою парту. У класі всі засміялися, і один хлопчик сказав: «Ну добре, я готовий». Я попрошу всіх вас бути уважними, тому що в кінці потрібно буде відповісти на мої запитання. Отже, продовжувала вона і вже звернулась до мого однокласника, попрошу тебе взяти пляшку з компотом і наповнити ним пів склянки. Хлопчик взяв пляшку, відкрутив кришку та налив у склянку рівно половину. А тепер візьми пляшку з молоком, відкрий та заповни інший стаканчик. Хлопчик відкрутив кришку і наповнив стакан повінця молоком. Залишився останній варіант. Наповни, будь ласка, водою третій стаканчик. Хлопець взяв пляшку з водою, почав наливати її в стакан. Коли вода дійшла до краю, він хотів зупинитись. Утім, вчителька сказала: «Продовжуй». Коли пляшка стала порожньою, вона подякувала учневі та попросила зайняти своє місце. Скільки рідини може вмістити двохсотграмовий стакан? Запитала вона нас після завершеного експерименту. Двісті грамів або менше, гуртом відповіли всі в класі. Я продемонструвала цей експеримент не просто так на початку навчального року, адже в кінці року на всіх чекає державна атестація знань. Кожен наш урок ніби двістиграмовий стаканчик, і якщо ви будете щоразу його достатньо наповнювати на заняттях, то у вас буде достатньо знань. А якщо ви спробуєте це зробити лише під кінець навчального року, навчання ефективним не буде. Тому я бажаю кожному вже сьогодні зробити для себе правильні висновки. А чи задумувався ти про вміст двохсотграмового стаканчика?